А чи знав ти, що твоє життя формується згідно твого досвіду? От все, що ти прожив, все, що ти бачив, все, чому ти навчився протягом життя, особливо в якихось стресових ситуаціях, де тобі було боляче, страшно, будь-які сильні емоційні ситуації залишили якийсь слід у твоїй психіці, і згідно цього зараз формується твоя реальність. От якщо ти часто в дитинстві боявся і не пропрацював цей страх, то в житті будуть часто виникати ситуації, де ти будеш проживати той самий страх. Тому що він сидить глибоко, він не прожитий, ти його закапсулював собі десь в тілі, і світ тобі буде давати можливість, щоб ти прожив цей страх, прожив ці емоції. Так як і будь-яка емоція, єдиний спосіб звільнитись від негативних емоцій – це їх прожити. Як ти це проживеш, це вже твій вибір. Або у житті світ тобі дасть можливості, ситуації, людей, де ти будеш проживати ці емоції, або ж ти усвідомлено підеш в роботу, де екологічно вивільниш всі ці емоції.